Висока якість зображення, продуктивність, універсальність, компактність. Цим відзначається найбільш доступна цифрова друкарська машина RicohPro C п'ять тисяч триста S. Буклети, журнали, фотоальбоми, листівки – лише частина асортименту продукції, яку можна виготовляти з її допомогою. RicohPro C п'ять тисяч триста S відзначається чудовим поданням і друком на дизайнерському картоні, крейдяних і щільних носіях, винятковою якістю і непошкодженістю відбитків після їх ламінування та бігування, точністю реєстрації лицеоборот та стабільністю відтворення кольорів, можливістю друку на аркушах довжиною до тисячі двохсот шістдесяти міліметрів. RicohPro C п'ять тисяч триста S задовольнить потреби багатьох різних виробничих середовищ. На неї варто звернути увагу цифровим і гібридним друкарням для оновлення або розширення парку обладнання. Гарним варіантом стане придбання ProC п'ять тисяч триста S в якості першої цифрової друкарської машини з салонами оперативної поліграфії, які раніше використовували тільки офісні пристрої. У цьому випадку можна обмежитись стандартним контролером друку з підтримкою P C L, а професійний Fiery придбати пізніше при потребі. В демозалі Мегатрейд завжди можна виконати тестовий друк на RicohPro C п'ять тисяч триста S. Приходьте з власними макетами та матеріалами. Ніяких обмежень. Чекаємо на вас!